Всім привіт! Рада нової зустрічі з вами. І зразу хочу вам сказати спасибі за виконане домашнє завдання. А що ви робили? Так, ви викладали іграшки від найнижчої до найвищої, від найменшої до найбільшої. Заодно переглянули всі свої іграшки. Я бачила і ваші ляльки, і роботи, і машинки, і навіть олівцями викладали, і цеглинками лего. Ви знаєте, мені теж спало на думку зробити таку саму роботу, а ви мені в цьому допоможете. Минулого разу ми з вами завантажували потяг. Так, були вагони. Скільки всього вагонів було? 5. І скільки було цеглинок у першому вагоні? Так, одна. І я її поставлю ось так. Наступний вагон був який? Другий. Скільки в ньому було цеглинок? 2. Так, ось в мене 2 цеглинки. Наступний вагон був третій, і цеглинок в ньому було 3. Ще на одну більше. 3 цеглинки. Наступний вагон четвертий. Четвертий вагон, і в ньому знову на одну цеглинку більше, ніж у третьому вагоні. І останній вагон був який? П'ятий, і цеглинок у нього було всього 5. Вірно, ось в мене 5 цеглинок. Погляньте, кожного разу, виставляючи по одній цеглинці, наступного разу додаючи ще на одну цеглинку більше, ми з вами отримали все найвищу сходинку та найвищу. І у нас вийшли ось такі сходи. Одна цеглинка, на одну більше дві, на одну більше три, на одну більше чотири і остання на одну більшу 5. Добре. Чуєте? Хтось постукав, хтось прийшов. А, до нас завітали лего-чоловічки. Хлопчик та дівчинка. А як вас звати? Надійка, Михайлик. Добре. А чого ви до нас завітали? Сподобались сходи. Ну добре, давайте погляньте на них, які вони.
Ставайте ось так разом і будемо з вами їх лічити. Добре. Сходинка. 1, 2, 3, 4, 5. Ось ви вже і добралися до останньої п'ятої сходинки. Що ви кажете? Так високо ви стали, що побачили щось навкруги себе. Вітрину магазину побачили. Добре. Надійка каже, мені дуже сподобались іграшки у цьому магазині. Але лише які за формою нагадують круг. І каже, що хоче їх придбати лише стільки, скільки почує оплесків. Допоможемо? Допоможемо. Я плескаю, а ви рахуйте. Скільки оплесків почули? 4. Так, 4 оплески. Тому ми з вами зараз будемо обирати для Надійки 4 іграшки, схожі за формою на круг. Називайте мені їх. М'яч, попіт, так, годинник. Ага, почула ще штурвал. Давайте ось так. Скільки ми з вами обрали іграшок? 4. Давайте перевіримо. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4. Всього скільки іграшок? 4. Добре. А позначити ми можемо число 4 цифрою 4. Добре, у нас всього 4 іграшки. А Михайлик каже, я теж хочу придбати іграшки. Але на одну більше, ніж у Надійки. Це скільки іграшок? Скільки? 5, вірно. У Надійки 4 іграшки, на одну більше це буде 5 іграшок. Називайте їх мені. Пірамідка. Раз. Кубик Рубика. Два. Паровоз. Три. Дзига. 4. Вітрильник. 5. Скільки всього іграшок? 5. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І позначаємо яким?
Цифрою 4? Ні? Цифрою 5? Так, число 5 позначається цифрою 5. Все вірно. Ось наша цифра 5. А скажіть, у них порівну іграшок? Ні. А у кого більше? У Михайлика. А менше? У Надійки. Добре, а скажіть, а наскільки у Михайлика більше іграшок, ніж у Надійки? Хтось каже на 5, хтось каже на одну. А як же мені перевірити? Чую, підказуєте. Можна зробити пари. Поставити їх в пари. Добре, давайте так і зробимо. Будемо ставити в пари. Іграшка Надійки, іграшка Михайлика. Так. Далі. Так само. Так, ще. Так, ще. І останнє. І що у нас виходить? Так наскільки у Михайлика більше іграшок? Вірно, все ж таки на одну. Їй не вистачає пари. На одну більше, ніж у Надійки. Щось Надійка насупилась. Я хочу, щоб у нас було порівну, каже вона. Нехай Михайлик свій вітрильник знову до магазину віднесе. Михайлик так і зробив. Але він тепер ось такий. Каже, так, у нас зараз порівну іграшок. У тебе скільки? Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 іграшки. А у мене тепер теж стало скільки? 1, 2, 3, 4. Теж стало 4. У нас порівну. А я не хочу свій вітрильник відносити до магазину. Діточки, а як йому допомогти? Вірно, треба повернути вітрильник, а Надійці придбати ще одну іграшку. Давайте так і зробимо. Михайлику знову йде в магазин. І повернув свій вітрильник і придбав для нашої Надійки ось такі чудові фарби. Скільки іграшок стало у Надійки? 5. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього скільки іграшок? 5. А число 5 позначається цифрою 5.
А у Михайлика теж 5. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 іграшок. І теж позначаємо цифрою 5. 5 у Надійки, 5 у Михайлика, їх порівну. Дуже сподобались їм їх іграшки. І вони кажуть, а давайте з ними пограємо. А як ви хочете з ними пограти? Хочете їх поховати? А щоб ми їх шукали? Добре, зрозуміли. Зараз ми це зробимо. Зараз я буду ховати всі ті іграшки разом з Надійкою та Михайликом, а ви допоможете нам їх знайти. Добре? Добре. Розпочинаємо. Приберемо наші цифри. І я починаю ховати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо іграшки ховати. Що ми далі будемо робити? Як нам бути? Що робити? Треба іграшки знайти нам. Буду знову рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо іграшки шукати. Так, мабуть, вони всі іграшки заховали. Зараз ми це перевіримо. А ви допоможете нам їх знайти. Так, ось так пересу. Ну, о, добре, всі іграшки вам видно, так? Ну що, починаємо їх шукати. Скажіть, де знаходиться годинник? Де? Вірно, за дверима. Ось наші двері і годинник за дверима. А де знаходиться паровоз? Все вірно, паровоз перед холодильником. Вірно. А де знаходиться пірамідка відносно кубіка Рубіка? Де? Вірно, кубік Рубик. Ось тут, а пірамідка зліва від нього. Добре. А де знаходяться фарби?
Сказала на комп'ютері, на клавіатурі, вірно, на клавіатурі біля комп'ютера. Перед монітором, але на клавіатурі. Вірно. А де знаходиться дзига? Так, дзига перед валізою. Вірно. Так, а вітрильник відносно холодильника де знаходиться? Над холодильником. Вірно, вітрильник над холодильником. А цей вітрильник відносно дверей де знаходиться? Двері ось тут, а він знаходиться з правої сторони від дверей. Вірно. А м'яч відносно дверей знаходиться, все вірно, з лівої сторони. Двері і з лівої сторони від дверей знаходиться м'яч. Ось таку чудову гру ви придумали. Спасибі вам за це. Вони кажуть, що їм сподобалось ще поплескати в долоні. Яку ж вам гру придумати? Придумала. У мене є цифри. Так само зараз я буду плескати у долоні. Ви будете мені казати, скільки разів я плеснула. Готові? Слухаємо. Скільки разів? Скільки оплесків почули? 4. Вірно, 4. Ось моя цифра 4. Тепер ви разом давайте зі мною будете плескати 4 рази у долоні. Плескаємо. Вірно, молодці. Вірно порахували. Так, тепер слухаємо. Скільки разів? Молодці, зразу відгадали. 1. Приготували долоні і плескаємо разом. 1. Слухаємо далі. Скільки разів? Ні, не всі вірно порахували. Давайте прослухайте ще раз.
Так скільки разів? Оплесків всього було, вірно, 5. Приготували долоні. Плескаємо разом. 5 разів. Так, продовжуємо нашу гру. Скільки разів? Три рази почули. Вірно, молодці. Плескаємо в долоні тричі. І ще раз пограємо. Скільки? Вірно, два. Молодці. Один, два. Ось така вийшла в нас чудова гра. Дякуємо вам, Надійка та Михайлик, за те, що завітали до нас у гості. Вам у нас сподобалось? Дуже. А ви прийдете ще раз? Ви прийдете ще раз до нас? Звісно, що і нові ігри придумаєте. Добре, будемо вас чекати. А розкажіть, діточки, а що вам більше всього сподобалось? Які ігри? Зразу почуло, ось ця остання гра сподобалась, так? Де ми разом з Михайликом та Надійкою ховали предмети, іграшки, а ви їх шукали, де вони знаходяться? За, перед, з лівої сторони, з правої, над, під. Добре. Ще щось сподобалось? Сподобалось допомагати їм купувати іграшки. І так, щоб вони не ображалися, зробити так, щоб у них їх було багато, по скільки? По 5, і, звісно, щоб їх було порівну. І ще почула те, що хотіла почути я. Сподобалась лічилка перед тим, як ми з вами ховали іграшки. Ви слухали? Я їй розповідала. Ось послухайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли іграшки гулять. Як нам бути? Що робити? Треба іграшки знайти нам. Будемо знову рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Наші іграшки будемо шукати. Ще раз. Ну, давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли іграшки гулять. Як нам бути? Що робити? Треба іграшки знайти нам. Будемо ще раз рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо іграшки наші шукати. На цьому все. Вчіть лічилку, а ми з вами прощаємось. До побачення!